Друзі, всім привіт! Сьогодні мама покаже, як приготувати просту, але неймовірно смачну фаршировану курку.
Неймовірно, так.
А тепер увага, друзі, ця курка буде приготовлена за стародавнім словацьким рецептом, яким колись поділилась мамина бабка. Готуйтеся разом з нами до смачної вечері.
Дивіться, тут у нас спеції. Зараз ми обмастимо ту нашу розтерзану курку. <laughs> От таку купила. Ну, вона хороша, але, слухайте, така була гарно запечатана, коли її розкрила, вона вся розтерзана.
Та яка вже є, мам? Та яка є курка, ну, покажу.
Яка є. Так, ми її шпажками скріплемо, це не проблема. Це що у нас буде йти? Дивіться, петрушка, цибулька, може бути проста цибулька, може бути зелена, як вам підходить. Солодка булка, масло, сіль, перець і спеції. Ну, спеції це може бути вегета, там, що ви любите, 3 яйця. Так, змішуємо спеції. Червоний перець, чорний перець, сіль і вегетки. Трошки будемо курицю натирати. Сильно не треба, тому що вона буде пропитана у нас начинкою. Так що натираємо спеціями. Сіль, перець червоний, перець чорний і так далі. Збиваємо яйця, не треба там до великої піни, просто їх треба розколотити, щоб вони були в нас розколочені, тому що ми будемо ставити сюди начинку. У мене взбивалка модна, хороша. Ріжемо булочку, бачите, десь так, я знаю, не на сантиметр, ну, більше не треба, це нормально. А зараз робимо коцки. Ага, тут тобі ніж, треба міняти ніж, напевно. Так, кидаємо це у яйця, ріжемо ще, тому що це мало.
Угу.
Здобна булочка, це солодка здобна булочка, вона має бути солодка, тому що вона дасть свій смак. З петрушкою, з цибулькою. Так, тепер петрушку будемо різати на такі дрібні шматочки. Тільки дивіться, тут петрушка йде із корішками такими, ви не викидуйте, потім на бульйон скрутите ниточку і в бульйон кинете. Це буде дуже смачно. Не треба буде купляти лишню петрушку. Треба різати, треба її скрутити. Бачите, ось так. І ріжемо. Так, зараз ріжемо цибульку. Ще в нас іде цибулька. Може і так десь. Цибульку в пательню ставимо. Її треба трошки потушкувати із маслом. 40 грам масла кидаємо і ми його будемо трошечки тушкувати, але не сильно. Зараз побачите, розігріється.
Не солимо, не перчимо масло, нічого. Петрушку кидаємо в нашу булочку. Так. Так, включаємо духовку. Якщо це треба, звісно, включати духовку.
На скільки градусів, що?
Так, 180 градусів духовка у нас виходить. От бачите, не треба її не прижарювати, просто тихенько її нагрівайте. Все, виключаємо. Виключаємо. Нехай вона остине трошки і тоді доливаємо до булки масло. Дивіться, додаємо ложечку манки. Я завжди обрізаю лишню бумагу, тому що мені потім все мішає. Масло з цибулькою трошки остило і можемо його додати в начинку. Все вишкрябуємо до грама. Не треба нічого залишати. Так, чорний перець. Ви знаєте, що не багато, ну десь пів кофейної ложечки, не треба багато. І щепоточку солі. Тому що булочка і так вона вже солена. Навіть не щепотку, а пів щепотки. Ну, на смак треба пробувати, того що інакше не вийде. І тихенько ми це перемішуємо. Яйця з петрушкою, з цибулькою, з маслом. Потихеньку, щоб зберегти булочку порізану. Буквально грамулечку буду додавати ванільного цукру. Дивіться, це трошки зовсім. Так, убираємо і чуть-чуть цукру. Це буде смачніше. Цукор, він дасть свій смак. Бачите, я її зараз повню руками, тому що з ложечкою це не вийде, її треба трошки втрамбувати. Так. Треба би і під шкіру поставити трошки, але не знаю, ця шкіра така ободрана, що... <laughs> Так. Будемо потім це зашивати, бачите? То треба зашити, щоб вона нам начинка не вийшла. Дивіться, зараз я її трошки під шкіру ставлю, щоб смак куриці весь був у начинки. Бачите, тут теж під шкіру. Ви бачите, от така шкіра. Беріть курку нормально, щоб шкіра була груба, щоб можна було нормально наповнити. Я, бачите, вибрала хорошу, але вона оказалася не дуже хороша.
Поганою, розтерзаною.
Да, повністю розтерзана. Тепер беремо і просто іглою зашиваємо і нитками.
Можна шпажками, але щось я знаю, шпажками воно буде, начинка може буде виходити. Треба зашити. Курка готова. Ставимо її в духовку 180 градусів, десь, ви знаєте, на годину 20. Ось так. Ну, треба пробувати потім шпажкою. Якщо червона водичка йде, то вона не готова. Якщо біла водичка, значить вона готова. Вона має бути сочна. Ну, і пергамент. Ставте завжди пергамент, тому що шкода потім мити тепші, теж не дуже добре їх відмивати. Так, ставимо курку розтерзану, яка є. Так, 180 градусів. Ставимо в духовку. Пройшло 1,5 години, вибираємо курку з духовки. Ну, непогана. Прижарена, це буде взагалі скориночка. Так, далі пробуємо шпажкою. Так, скільки ще витікає, на 10 хвилин ще ставимо. Година 40 курка була в нас в духовці, вибираємо. Що в нас тут вийшло з тою куркою? О, дивіться. Ну, непогано. Виключаємо духовку. Так, стаємо курку. Ой, треба це потримати мені. А, все, все нормально. Хоп. Так, все. Ріжемо курку. Я думаю, що це буде, ой, гаряче. А я розріжу її так.
Розріжеш, мам, давай, давай.
Боже, вона дуже хороша, але зараз я її пошматую.
Ну.
Опа.
Друзі, ви тільки подивіться на цю курку.
Да, начинку.
Подивіться, як же смачно це виглядає.
Треба її зашпарити ще.
Ну що ж, друзі, настав час спробувати нашу курку за словацьким стародавнім рецептом.
Смачно. Чудесно.
Давай, мам, спробуємо.
Дивіться, отут от м'яско, да, я його вилкою, яке воно сочне. Не треба навіть ножа, бачите? Оця повнинка просто
Максимально, ну просто максимально сочна. А ось ця штука, ну, друзі, це неймовірно смачно.
солодкувата.
Ось ця от.
Да. Не треба до нього ні гарніра, ні хліба, нічого.
Просто.
Дуже смачно.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, сподобалась мама, сподобалась наша кухня і все, що ми робимо, не шкодуйте, поставте лайк, підписуйтесь.
Пробуйте.
Скоро побачимось.
Да.